Німеччина не зобов'язана бути теплою для вас. Більше того, вона навіть не збирається цього робити. Саме це твердження щодня ламає тисячі людей, які приїхали сюди за безпекою, а знайшли інструкцію. Ми чекаємо, що нас зрозуміють, пошкодують або хоча б посміхнуться у відповідь на нашу розгубленість. А отримуємо сухий бланк, термін через 3 місяці і коротке «Das ist неможливо». Багато хто сприймає це як особисту образу або холодність нації. Але правда в тому, що Німеччина не холодна, вона просто абсолютно тотально неемоційна. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ваші очікування тепла – це ваша головна перешкода і як почати жити в цій країні без вічних образ на систему. Привіт, я Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, працюю як фрилансер і щодня вчуся взаємодіяти з цим величезним механізмом, який зветься Німеччина. Якщо ви шукаєте чесний погляд на еміграцію, де не малюють повітряні замки, а розбирають реальні кейси, ви в правильному місці. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Тут ми говоримо про те, як не просто вижити, а почуватися впевнено в країні правил. До речі, саме про правила та наш шлях я створила набір стікерів «Спільнота ДЕ». Ви вже бачили їх на моєму каналі. Це такі маленькі якорі нашої реальності, від наклейки про Джоб-центр до іронічного «Хальо». Я зробила їх, щоб ми могли посміятись над цією неемоційністю разом. Я пакую їх сама і відправляю поштою в будь-яке місто. Це ваш спосіб підтримати мій канал і отримати щось справді рідне і фізичне. Посилання в описі. А тепер про наш емоційний дефіцит. Найбільша наша проблема в тому, що ми виросли в культурі людського фактору. Вдома ми знаємо, якщо закон каже ні, але ти дуже просиш, поясниш ситуацію, розплачешся або просто знайдеш підхід до людини, ні може перетворитися на ну добре, давай спробуємо. Ми звикли, що за кожним віконцем сидить людина, з якою можна домовитись. Це не обов'язково про гроші. В Німеччині за віконцем сидить функція. Бератор в Амті – це не ваш ворог і не ваш друг. Це просто людина, яка виконує певний алгоритм. І коли вона каже вам «ні», це не означає, що вона конкретно <laughs> вас ненавидить. Це означає, що ваш запит не вписався в конкретний параграф. Ми трактуємо цю відсутність Гнучкості як жорстокість, а німці як справедливість. Для них рівність перед правилом важливіша за ваш конкретний біль. І поки ви чекаєте, що система зробить для вас виняток, ви будете постійно битися головою об стіну. Німеччина – це країна, яка побудована на логіці процесів. Тут ніхто не буде пояснювати вам зайвого, якщо це не прописано в буклеті. Ми часто ображаємось, мені не сказали про цю виплату, або мене не попередили про цей термін, але в цій системі відповідальність за інформацію лежить на вас. Ніхто не зобов'язаний бути вашою нянькою. Якщо ви не прочитали, там, не знаю, дрібний шрифт, це ваша логічна помилка, а не підступність системи. Система не про емоції, вона про ефективність. Їй не потрібно, щоб ви її любили. Їй потрібно, щоб ви вчасно платили податки і правильно заповнювали формуляри. Це звучить сухо, але сама ця сухість робить Німеччину передбачуваною. Тут не буде сюрпризів, але й подарунків теж не чекайте. Коли ви нарешті припиняєте шукати в німецьких інституціях душу і починаєте бачити в них механізм, ваше життя дійсно може змінитися. Ви перестаєте витрачати нерви на те, щоб сподобатися чиновнику. Ви починаєте просто збирати документи. Якщо ви прийшли з повним пакетом паперів, заповненим ідеально, система це ковтне ваш запит і видасть результат. Їй байдуже, чи ви усміхались, чи ви були в поганому настрої. Це і є звільнення. Вам не потрібно бути приємним мігрантом, вам треба бути коректним користувачем. Коли ви приймаєте цю неоціненність як базову умову гри, ви перестаєте відчувати себе жертвою. Ви стаєте оператором цього механізму. Німеччина – це не теплий плед, у який вас там загорнуть, пригорнуть. Німеччина – це складний, іноді заіржавілий, але дуже потужний верстат. У вас є всього два варіанти. Або ви роками ображаєтесь на цей верстат за те, що він не вміє вас обіймати, або ви берете інструкцію <laughs> до нього, вивчаєте важелі і змушуєте його працювати на себе. Ви можете продовжувати шукати тут тепло і розчаровуватися кожного разу, коли бачите сухий офіційний лист, або ви можете видихнути, прийняти ці правила гри і нарешті відчути спокій від того, що все працює за певним планом, а не за настроєм конкретної людини за віконечком. Тут я хочу запитати, Що для вас було найбільшим шоком у німецькій неемоційності? Яка ситуація змусила вас відчути цей холод найсильніше? І чи вдалося вам уже прийняти цю логіку механізму? Напишіть свою історію, давайте розберемося, як перетворити цю холодність на нашу перевагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Щодо моєї особистої думки, то я, в принципі, не та людина, яка проявляє дуже сильно свої емоції і спекулює <laughs> своїми емоціями, викликаючи певну реакцію для себе. Тому мені ось цей режим Німеччини досить підходить, тому що я завжди не спекулюю, але аргументую все конкретними фактами. Я полюбляю збирати ось ці всі паперчики, маю багато папок і дійсно вважаю, що якщо в тебе є докази, то ти можеш довести свою правоту. Якщо немає, ну вибач, ти дійсно програв. Тому для мене ось цей такий режим, німецький режим підходить, і я його розумію. Мені не потрібно там якось давити на жалість емоційно, щоб добитися якогось свого результату. Ось так. Як це для вас працює, напишіть мені в коментарях. Дуже цікаво подивитися, тому що дійсно я зустрічала різні ситуації українців в Німеччині в коментарях, а також особисто. І я все розумію як людина, як українець, як та українка, яка також пережила якісь епізоди цієї страшної війни, але <laughs> я й розумію німців, що для них це настільки далеко, настільки незрозуміло, якщо в них є конкретний алгоритм, як би ви там не плакали, як би ви там не просили, на колінах не благали, вони не зроблять ні на крок більше, ніж ось є за законом. Ось, так що чекаю на ваші коментарі. В мене на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, це неймовірно для мене важливо. Також пишіть коментарі, це наш з вами зв'язок і хочу якось з вами більше спілкуватися. У мене на цьому все і побачимось у наступному відео. Чус!